В ефірі випуск новин про особливі події в Україні і світі. У студії Катерина Тарасюк. Вітаю вас. Сьогодні, шістнадцяте листопада, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких відомих представників України, як церковний діяч Антоній Вишневський. Він одним із перших серед вищого духовенства підтримав українську державність. Оперна суперспівачка Соломія Крушельницька, письменник Олександр Сацький, сценарії фільмів «Кармелюк» та «В бій ідуть лише старики». Гандбольний тренер Ігор Турчин, чиї спортивні досягнення занесені до книги рекордів Гіннеса, та олімпійська чемпіонка з фігурного катання Оксана Баюл. Саме цього дня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року народилося кіно, а Україна відзначає сьогодні Міжнародний день толерантності і День працівників радіо, телебачення та зв'язку. Світ шокований жорстокими терористичними актами у Парижі. За останніми даними, в них загинули сто двадцять дев'ять громадян із п'ятнадцяти країн, понад трьохсот п'ятдесяти поранені. У Франції триденна жалоба, оголошено надзвичайний стан і вживаються виняткові заходи безпеки. Разом з усією Україною ми вражені цією трагедією і висловлюємо щире співчуття родинам і близьким загиблих. Сьогодні наше професійне свято – День працівників радіо, телебачення і зв'язку. Обласне телебачення і радіо отримали з цієї нагоди десятки різноманітних щирих привітань. Ось лист Людмили Степанівні Городнюк із села Малої Горбаші Черняхівського району, яка пише: «Ваші передачі нам дуже потрібні, і ми з нетерпінням завжди їх чекаємо і завжди дивимось, бо це наше рідне. Велике вам спасибі, нехай Господь вас усіх береже, нехай хліб завжди буде на ваших столах. Нових вам задумів і творчих злетів». Ми вдячні вам, Людмило Степанівно, за теплі слова, вдячні кожному, хто висловив нам свою підтримку і добрі побажання. Ми сприймаємо усі побажання наших глядачів і вже враховуємо їх у нашому непростому переході на суспільний формат мовлення.
За умов переходу на суспільний формат мовлення колектив Житомирської О Д Т Р К розпочав принципову трансформацію своєї роботи відповідно до викликів часу, позначених в Україні кардинальним політичним та економічним переформатуванням і агресією Росії. Для принципового оновлення програмної політики розроблено зорієнтовану на дві тисячі шістнадцятий рік перспективну дорожню карту Т Р К, яка базується на наступних п'яти ключових засадах.
Т Р К збереже всі кращі телерадіопередачі, які користуються серед жителів Житомирщини найбільшою популярністю, як от інформаційні випуски новин, щоденні передачі у прямому ефірі «Єдина країна», цикл «Герої не вмирають», публіцистичні передачі «Мамина доля» і «Родина» тощо. Т Р К принципово зніме з виробництва найменш рейтингові та суспільно застарілі проекти, натомість запровадить кілька нових, серед яких аналітична програма про хід реформування провідних галузей народного господарства України та регіону. Т Р К максимально отримає патріотичний контент свого телерадіоефіру і напрацьований у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках досвід всебічної інформаційної і благодійної підтримки українських воїнів у зоні АТО та українського війська загалом, тимчасових поселенців з Донбасу і Криму, кількість яких на Житомирщині вже перевищує сім тисяч, волонтерів і благодійників краю. Т Р К розширить творчу співпрацю з іншими суспільними мовниками України, недержавними телерадіокомпаніями Житомирщини й інших областей. Т Р К всебічно сприятиме широкому громадському контролю за своєю роботою, співпраці з патріотично налаштованими громадськими інституціями шляхом залучення їх представників до участі в новій цикловій передачі «Громадська рада», програмі «Медіаклуб» та інших. Корекція програмної політики відбуватиметься на основі врахування громадської думки, систематичних опитувань телерадіоаудиторії та інших сучасних методик. Реалізація цих засад щодо переходу Житомирської Т Р К на суспільний формат мовлення передбачає комплекс заходів щодо організаційних, кадрових, фінансових, технічних, технологічних та інших змін.
В Україні пройшов другий тур місцевих виборів. На жаль, явка виборців була низькою, як ніколи. У Житомирі, зокрема, голосували менше тридцяти відсотків виборців, але вибори відбулися. Ми чекаємо на офіційне оголошення переможця, а за попередніми даними перемогу з помітною перевагою здобув Сергій Сухомлин. Обласне телебачення і радіо щиро вітають Сергія Івановича з обранням житомирським міським головою і бажають йому на цьому суперскладному і відповідальному посту удачі і здобутків на благо жителів обласного центру. Постріли серед ясного дня прозвучали у Бердичеві. З вогнепальної зброї вбили місцевого жителя. Про загадкове вбивство Олександр Райковський.
Автоматні черги серед білого дня лунали у Бердичеві. Люди, які почули постріли, перелякалися, подумавши, що в місті розпочалися бойові дії.
Тра-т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 а, так як війна все одно, хто там не одна стріляє, так як хто там ціла армія стріляла.
Я думала, що це з самоліта так вже стріляють, війна. Я подумала, що це війна. Я вибігла на двір і зразу подумала за школу. Школа рядом. Я злякалася за дітей в першу чергу.
Бабуся загиблого, побачивши тіло онука, навіть не повірила, що його вбито, адже за мить до цього молодий чоловік спокійно спілкувався з нею.
І він пішов, а я осталась, і тільки він пішов, і це почалася стрільба. Я приходжу, він лежить на порозі, вже кров'ю, кров з, Зіля, зійшла і все.
Сусіди загиблого поблизу його оселі бачили авто, яке нібито понад годину стояло на їх вулиці.
Мужчину можна спитати. Він.
Машина стояла тут, мабуть, більше часу ждала. Видно його. Чи вони його визвали, чи вони його ждали, що він вийде.
А ви цю машину бачили, ні?
Машину я не побачила. Бачили хлопці. Я не побачила. Я вже побачила.
А казали, що за машина?
Ну, казали, що така, як то світлий. Ну, номера теж не запомнили, бо вона стояла довгенько.
На місце події відразу виїхала слідчо-оперативна група. Під час огляду місця вилучено дві гільзи калібру п'ять сорок п'ять міліметрів. Про загиблого відомо, що він раніше судимий. Останнім часом займався ремонтом автомобілів.
Встановлено, що загиблим являється чоловік вісімдесят четвертого року народження, це місцевий житель, який помер від, в результаті вогнепального поранення. Наразі на місці події працюють слідчі групи Головного управління Національної поліції області та Бердичівського відділу поліції. Відпрацьовуються всі версії, мотиви по даному факту та встановлюються всі обставини вбивства даного чоловіка.
Інформація про подію внесена до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України «Умисне вбивство», у рамках якого розпочато кримінальне провадження. Поліція встановлює всі обставини та причетних до злочину осіб.
Про інші резонансні події в нашому краї, Україні і світі коротко. У зв'язку з терактами у Франції керівник Головного управління Національної поліції в нашій області Валерій Рудик звернувся до жителів із закликом бути пильними та негайно інформувати поліцію безпосередньо чи за телефоном сто два про підозрілі факти. Голова обласної ради Анжеліка Лабунська взяла в нашому телецентрі участь в аукціоні на підтримку хворих дітей. А завтра увечері планує виступити у прямому ефірі обласного телебачення. На Донбасі минулої доби терористи шістнадцять разів обстріляли позиції сил АТО. Папа Римський Франциск призначив свого нового представника в Україні. У Словаччині розбився український вертоліт, загинули шестеро осіб. У середу в Житомирі пройде фестиваль студентської творчості «Листопад-фест». І насамкінець цитата цього тижня про Україну. Кажуть, що Україна бідна, але як сорокашестимільйонна країна, що має такі запаси, землю, таких людей може бути бідною? Вона приречена бути багатою при правильній системі, правильному функціонуванні влади та нормальній моралі. Співак Святослав Вакарчук. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні. Сьогодні він буде на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Бережіть себе та Україну. Побачимось!